І з нами на зв'язку Дмитро ЛЕВУСЬ, експерт-міжнародник. Пане Дмитре, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Пане Дмитре, хочеться бути обережною в висловлюваннях. Ми сподіваємось разом з президентом на швидкі рішення партнерів. Якими мають бути ці рішення і чи посприяють вони закінченню війни у найближчій перспективі? Час покаже. А про що думаєте ви? Про які рішення йдеться в першу чергу?
Ну, дійсно, президент дуже вірно сказав, що ми вже, да, в плані Б. Чому? Тому що тут дійсно ми війна, велика війна вже йде. І все те погане, що мало статися, воно сталося. Просто час, питання, скільки воно буде тривати, як воно може розвиватися. Да? Тут, тому, коли, наприклад, йдеться про те, що ось ці червоні лінії, які лякають багато кого, ось Росія може оголосити війну, або тут це не має ніякого вже значення. Тому так, абсолютно вірні дії. І для України головне – це підтримка, підтримка зброї, підтримка дозволами на завдання ударів по території Російської Федерації, по їхнім об'єктах. І, знаєте, дуже такий, як на мене, показовий момент – це те, що, гадаю, що воно так і буде, бо Україна насправді довела свою здатність порядкувати цією допомогою так, як слід. Україна довела свою здатність завдавати ударів і поразок Російській Федерації і надійність саме як партнера. Да, тому, тобто Україна в усіх цих речах, незважаючи на те, як йде та вся допомога, вона демонструвала, що таке. Ну і Україна довела, довела свою зрілість. Тобто українська формула миру, вона з нею рахується весь світ. Саміт миру, так, на нього, в ньому була велика присутність, і це порядок денний для світу теж багато в чому. Тому і е, план, е, мирний план досягнення миру, досягнення перемоги, він теж е, такий, що, ну, з ним треба рахуватися.
Пане Дмитре, додамо, у нас є менше п'яти хвилин, додамо ще одну тему. Членство України в Євросоюзі буде одним з пріоритетів наступної каденції Урсули фон дер Ляєн. На цьому вона наголосила під час робочого візиту в Київ. Зазначимо, що до кінця цього року в Європейській комісії має сформуватися новий склад. Очолювати її продовжить Урсула фон дер Ляєн. Політикиня вважає важливим кроком вперед початок переговорів про вступ України в Євросоюз. Давайте почуємо про це більше.
While fighting Russian aggression.
Це було підтвердження того, що Україна робить значні кроки у той час, як вона протистоїть російській агресії.
This is impressive to see that. Our objective now is, with the agreement of the member states, to open negotiations on fundamentals cluster as soon as possible.
І зараз наша, наша мета, за згодою країн-членів Європейського Союзу, розпочати переговори щодо кластеру, який стосується основоположних прав, якнайшвидше.
This is an important one, and then we can move forward with the other clusters. Thanks again.
Пане Дмитре, а давайте я просто спитаю, як ви оцінюєте те, що пролунало, ті заяви, які пролунали під час візиту пані Урсули до Києва? Ну і, власне, можливо, можна зробити якісь попередні висновки по візиту загалом.
Ну, дійсно, Урсула фон дер Ляєн в, в своє попереднє, да, свою каденцію, вона продемонструвала системність підтримки. Більше того, вона говорила, якраз вона зазначала, що величезний є прогрес України в реформуванні, яке необхідно для вступу до Європейського Союзу, навіть незважаючи в умовах війни. І зараз, коли от вже вона знову стала президентом Європейської комісії і подала свій новий склад Європейської комісії, перший візит – це дійсно візит до України. І це, як на мене, уже дуже показово. Звісно, йдеться і крім вступу, і реформування України, і про ту допомогу, яку потрібно надавати. Тут це допомога в умовах зими і про те, що буде продовжуватися явно російський терор проти енергетики нашої. Але я гадаю, що ось з точки зору системності, і знову ж таки те, що саме Урсула фон дер Ляєн нагадала от про цей шлях до Європейського Союзу, незважаючи на те, що ніби головні теми були інші, це, як на мене, надихає однозначно.
Ми зараз говоримо про наші успіхи на дипломатичному фронті, а про успіхи Росії ми можемо говорити, якою буде реакція Путіна на ось цей візит Урсули фон дер Ляєн, на те, що президента чекають в Сполучених Штатах Америки. Я впевнена, що це будуть успішні перемовини. До яких дій буде вдаватися Кремль, аби перешкодити нашим досягненням?
Пане Дмитре, в нас хвилина. Угу.
Кремль, да, Кремль ми можемо передбачити, що буде реакція приблизно така, як у Пєскова недавно була, коли він почув про запрошення ООН та Червоного Хреста до Курської області, що це провокація і подібні речі.
Будуть і цілком можливо, що реакція Кремля буде також і намагання зробити якусь провокацію, аби криваву, аби зірвати от це враження від успішності візиту України, українського президента до Сполучених Штатів і на Генеральну асамблею ООН.
Це все, на що здатна Росія, мститися цивільним і не тільки за свою недолугість і за свою тупість. Даруйте. Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякуємо, пане Дмитре.
Дмитро ЛЕВУСЬ, експерт міжнародний.